Добрий день! Вас вітає заклад дошкільної освіти номер один «Барвінок». Новий рік подарував нам триста шістдесят п'ять нових днів, а з ним і триста шістдесят п'ять нових можливостей відкрити в собі нові таланти. Тож не втрачайте можливість першими дізнатись про новинки та напрацювання педагогів закладу дошкільної освіти номер один. А представлені вони будуть у номінаціях: Дитина у соціумі, дитина у світі мистецтва, студійно-гурткова робота, інклюзивна освіта, соціально-психологічний супровід освітнього процесу.
В номінації «Дитина в соціумі» проєкт «Основи духовно-моральних цінностей дошкільнят». Працюючи над питанням духовного розвитку дитини, пропоную проєкт, який має на меті поглибити розуміння християнських цінностей. Виховання любові до природи, до людей, до рідного краю, ознайомлення з Біблією, зважаючи на вимоги базового компонента. Отримавши багаж знань, діти ставатимуть великої душі людьми, готовими прийти на допомогу, долати перешкоди, будучи впевненими стати добропорядними громадянами України. А головне, намагатимуться жити так, щоб ніколи нікому не завдавати болю, не скривдити, не образити. Проєкт містить вісімнадцять інтегрованих підсумкових занять з формування основ духовно-моральних цінностей.
Практичний посібник «Одного разу на Різдво в З Д О» від педагогів закладу дошкільної освіти номер один. Сюжет посібника розгортається в усіх вікових групах, які готуються до світлого свята Різдва. Вихователі здійснюють інтегрований підхід до організації різдвяних занять, вивчають з дітьми вірші та віншування, проводять мовно-ігрові вправи, пальчикові ігри, залучають дітей до безпосередньої участі у розігруванні сценок за змістом творів та тематикою. Заняття ці дуже надзвичайні, для них найважливіша місія до Різдва – це допомогти іншим, які того потребують. Отож пориньте у Різдво разом з нами.
Методичний посібник «Кольорові фантазії» містить творчий і практичний матеріал щодо розвитку творчих здібностей дітей шляхом використання нетрадиційних технік під час занять з художньо-продуктивної діяльності. В посібнику надані практичні матеріали, перспективне планування освітньої роботи з дітьми з використанням нетрадиційних технік малювання, конспекти занять, зразки нетрадиційних технік малювання, підібрані психогімнастики, етюди, пальчикові ігри. Матеріал спрямований на розвиток інтересу дітей старшого дошкільного віку до занять з художньо-продуктивної діяльності.
У номінації «Інклюзивна освіта» презентуємо практичний посібник «Захопливі нейроігри». Метою даного посібника є налаштувати півкулі головного мозку на гармонійну узгоджену співпрацю. Створюючи посібник, у нас не виникало питання «для чого?», адже спершу ми відчули гостру потребу в ньому, а вже потім з'явилася ідея написання посібника для роботи з дітьми груп спеціального призначення з порушеннями мовлення. Методика проведення ігор представлена за ку ар-кодами. Працюючи з практичним посібником, у дитини поліпшується загальний психофізичний стан, активізується права півкуля, швидко і істотно підвищується тонкочуттєве сприйняття. Ліва рука стане більш робочою, ніж до виконання вправ. Симетрування роботи мозку позитивно позначається на функціонуванні всіх органів і систем, так як симетрія – властивість живого.
Номінація «Соціально-психологічний супровід освітнього процесу» представлений методичним посібником «До себе ніжно». двадцять способів, як впоратись з стресом, тривогою і подолати виснаження. Методичний посібник представлений теоретичним блоком і практичним. В теоретичному блоці ви, ви можете ознайомитись із поняттям резильєнтність, стрес, як, пройшовши певні стадії стресу, а саме хвилювання, адаптація, не застрягнути на стадії виснаження. В практичному блоці висвітлені дихальні практики, методи заземлення, техніки самодопомоги за методом соматичного переживання, а також практичні вправи, які ви можете самостійно виконати, перейшовши за ку ар-кодом.
Створюючи посібники, педагоги використовували дієві інструменти, практичні розробки, які відповідають вимогам сучасного державного стандарту дошкільної освіти та узгоджуються із завданнями чинних освітніх програм, не перевантажуючи дитину. Дякуємо за увагу!